Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 8 вересня, 1293 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни цієї ночі знову пускали дрони на Одеську область. Були поруч з Одесою, але до міста не долетіли. І багато дронів летіли на південь області, в сторону Вілково. Але наче ніяких серйозних прильотів немає. Ну, сьогодні зранку була на півдні повітряна тривога. Росіяни балістичною ракетою обстріляли Кривий Ріг. Про наслідки поки що невідомо. Загалом росіяни минулої доби запустили 142 шахеда, 112 збито. А щодо Миколаївщини, то вчора один шахед долетів до Миколаєва. На жаль, в місті був прильот. По офіційній інформації, пошкоджене якесь підприємство без постраждалих. Ну і в районі Очакова, як завжди, FPV-дрони від росіян. Там, на щастя, теж без постраждалих. На Херсонщині збито минулої доби один шахед. Там багато російських атак. Що дронами, що з артилерії росіяни ще й піхотні міни розкидують в Херсоні. Двоє травмованих людей минулої доби без загиблих. Як завжди, закидуємо на помсту росіянам, бажано на FPV-дрони, і чекаємо на прильоти на Росії.